Доброго всім, пане та панове. Вибираємо огірок від компанії Clause, той, що знаходиться в нас на випробуванні. Огірок 60. Ой, зараз, дві хвилинки, табличку, тільки що ж дивився. Ага. 6655 всього було висаджено 50 кущів огірка. 25 через розсаду, 25 через прямим посівом. Огірок на відкритому ґрунті вростил. Зараз буде його виборка. Будемо дивитися, який огірок. Так, огірок 6655 від компанії Clause. От. Це той, що був висаджений розсадою. В цьому рядку і в цьому рядку також. І також огірок получився весь вростил. Думали, ні, завжди садили трошки частково вростил, частково на підв'язь, але у зв'язку з тим, що змінилася погода і не з тої сторони почав дути вітер, ми його пере саме. Значить, тут він, огірок 6655. Ось він. Ось такий у нас огірочок на стеблі. Це механічні ушкодження. Вітри були скажені, тому так це саме. Такий, такий. Це тож більш-менш можна показати. Будемо казати, <laughs> можна показати, як він росте, щоб бачити його міжвузля. Такий. Більш детально будемо оглядати даний огірок вже в этом самому, коли зберемо. В кожній пазухі є огірочок, де по два, де по одному, де по три. Ну, дивлячись, хто як захотів собі рости. Тому зараз буде проведена його виборка. Це вже не перша виборка. Будемо важити, будемо розглядати його так, як положено. Це до кінця також те саме. Так, огірок 6655 від компанії Clause. Провели виборку з 50 кущів.
11 кілограм. Ну, мінус ящик там трошки. Отакий огірок. Форма в нього трошки видовжена, він більше для салату. Він спочатку витягується, а потім починає набирати товщину. В общем, зараз будемо продовжувати знімати огляд. Продовжуємо огляд. Значить, огірок 6655 від компанії Clause. Партенокопічний корнішон. Значить, що хочеться відмітити, в принципі, питань до огірка немає. Ярко виражені пухирці на любому, будемо казати, хоч він буде отакий, хоч такий, хоч він вже більший, більший за ладошку, ну, як ладошка, може і більший, все одно він, будемо казати так, пухирці в нього ярко виражені. Розріжемо пару штучок, подивимося, який він, як будемо казати, ну це вже переросший, він на консервацію не годиться. Цей більш-менш, ну так, теж на консервацію не дуже. Ну, оце середній огірок, який нормальний на консервацію. Значить, що хочеться відмітити, огірок, хоч і корнішон, але він спочатку набирає длину, потім починає набирати масу. Як на мене, це мінус для корнішона, який заготавлюється в основному на закрутку. Це огірок більш призначений для вирощування або на другий оберт, або на ранній огірок в теплицю для, ну, на ранній ринок, коли не йде консервація. Значить, у зв'язку з тим, що огірок, ну, з такими характеристиками, як на мене, то ми беремо найбільший для вживання, так сказати, в салат. Розрізаємо його. Як ми бачимо, навіть великий огірок, як на мене, він не має сильно виражених насінин. Він хрумкий.
Тобто, в принципі, якщо його зловити на отакому етапі, але ж ми знаємо, що огірок росте дуже швидко. Вчора вечором була теж виборка, вибирали, ну, отакі десь огірки. Понятно, що, ну, може, багатенько пропустили, але тим паче огірок ще раз 11 кг назбирали. Тобто, ну, отакий його вибирати якби не сильно. А отакий він вже більш салатний. Тобто його на консервацію не дуже. Хоча він, я ж кажу, його можна вловити у такому моменті і, в принципі, у нас замовляють навіть пальчикові, ну, огірок ми називаємо калібр пальчик. Дуже багато замовлень на такий огірок, люди закручують його і дякують, і те саме. В принципі, як щодо його плодовитості, в принципі, нормальний огірок. Я рахую з 50 кущів, причому 25 розсадою, вони вже довше плодоносять, ті, що 25 були посіяні у відкритий ґрунт, вони, <clears throat> це на них перша нормальна виборка. От. Сьогодні у нас, не пам'ятаю, яке число, відео буде загружено, я вкажу, яке сьогодні число, поэтому будемо казати так. Питань по огірку немає. Стійкість до пероноспорозу, до посухи, як звичайно, як весь огірок, не сильно він стійкий. Тому, в принципі, полив крапельний, зживлення зимою вносили нітроамофоску, в зиму вносили в нітроамофоску, зимою по мерзлому вносили этот самий курник і двічі підживили азотом. Все. І огірок далі плодоносить і буде все хорошо. Всім мирного неба, гарних врожаїв.